Волонтерський штаб ЛАД отримав фуру від клубу України в Данії. Дякуємо Ірині Романчук і Тетяні Матющенко. Серед е, гуманітарної допомоги є абсолютно все, що потрібно для військових, для медичних закладів, для В П О і для інших категорій населення. У нас сьогодні двіжуха, суєта, приїхала чергова фура з Данії. Клуб України з Данії – це діаспора, яка нам дуже давно допомагає від початку бойових дій. Це фактично вже четверта, п'ята фура. Ми їм дуже вдячні, є змога допомагати багатьом категоріям населення, особливо військовим.
Хотів там вигрузить, блін, щоб не тягати.
Та ти там не вигрузиш.
Ну да. Залізли прямо у фуру, вигружають прямо там. Оператор, зніми, будь ласка, людей. Ми працюємо, все буде лад.
Дивіться, бо воно.
Ну, електрик. Газ в пол, газ в пол.
Ось такі ліжки.
І я у фурі.
Ми збираємо донати і перевозимо фури. Працюємо на перемогу. Дякуємо діаспорі. Слава Україні!
Героям слава!